603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Отже, 11 година 31 хвилина. Наш прямий ефір триває. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Ви слухаєте Громадське радіо. І далі ми будемо говорити із заступницею голови фракції «Слуга народу», представницею української делегації в парламентській асамблеї ОБСЄ. Це пані Євгенія Кравчук. І вона з нами на прямому зв'язку. Пані Євгенія, доброго дня.
Вітаю, доброго дня. І ще додам ще один титр, з вашого дозволу. Я ще голова комітету з питань культури Парламентської асамблеї Ради Європи.
Так.
Бо ми ж будемо говорити про культуру, я думаю, що це релевантно.
Важливе, важливе уточнення. Я дуже вам за нього дякую. І ми сьогодні дійсно будемо говорити про пов'язані питання. Низку історичних пам'яток України внесли до спадщини ЮНЕСКО під загрозою. Що це означає, що це може нам дати, які це пам'ятки? Будь ласка, пані Євгенія, введіть нас в курс справи.
Так, загалом вдалося додати три міста фактично, бо це мова йде про історичні центри міст до цього списку. Всі чули про список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, але серед цієї всесвітньої спадщини є ще окремий список, власне, спадщина, яка знаходиться під загрозою. Ну, наприклад, там старе місто Єрусалиму також знаходиться під загрозою, ну, зрозуміло, бо постійні там обстріли відбуваються. В січні 23-го року центр Одеси був поданий до цього списку всесвітньої спадщини під загрозою і, ну, очевидно, дуже релевантно, тому що Росія обстріляла саме якраз центр Одеси, історичний центр Одеси в липні цього року. І от буквально кілька днів тому на засіданні комітету з питань спадщини в Ель-Ріяді Україні вдалося додати ще два міста. Це історичний центр Львова, а також пам'ятки історичного центру Києва. Мова йде про Софію Київську і про Києво-Печерську лавру. Ну і, звичайно, це має бути з відповідним обґрунтуванням, бо центр Львова – це фактично пам'ятка, яка в такому вигляді існує там приблизно із 13 століття, і також Софія Київська з тисячолітньою історією і Києво-Печерська лавра. Власне, що це означає? Бо, звичайно, хотілося б усім, мабуть, щоб ЮНЕСКО разом зі цим статусом видавало ще системи ПВО, які би захистили ці пам'ятки.
Так.
Але, звичайно, як нагадаю, це ж структура ООН, а в нас багато є зауважень до роботи ООН, то, ну, ці міжнародні організації, вони, звичайно, недосконалі. Але Які можливості це відкриває перед Україною? Ну, по-перше, я спеціально промоніторила, ці новини пройшли по всій міжнародній пресі. Тобто це ще одне привернення уваги, що Росія веде таку війну, яка полягає, власне, це не армії там десь, ну, крім того, що це напад агресивний, але мова йде не тільки про бої між солдатами, тобто страждають цивільні, страждають культурна спадщина, а це, до речі, якраз і свідчить про те, що Росія намагається знищити Україну як державу, а українців як націю, так? Бо таргетує там дітей, депортує, знищує їхню ідентичність, а також загрожує фактично культурній спадщині, яка є насправді всесвітнього рівня, бо це є список всесвітньої спадщини. Тобто він не тільки важливий для України, він ці культурні споруди, ці будівлі, вони важливі для всього світу. 195 країн свого часу, я вже тут можу помилитися з роком, підписали конвенцію з захисту культурної спадщини. І, відповідно, Україна може звертатися з допомогою, там, з адвокацією ЮНЕСКО до цих країн, щоб вони допомогли нам убезпечити культурну спадщину і також ті пам'ятки, які вже були пошкоджені, щоб їх можна було реставрувати і відновити. Бо вже і центр Львова Росія таргетувала, і ну, найбільше, мабуть, постраждав все-таки історичний центр Одеси. І ЮНЕСКО там відправляла свою комісію, вони робили вже оцінку, цю оцінку представлять на відповідній конференції в грудні місяці цього року, і, безумовно, це все воєнні злочини.
Також у Львові, я пригадую, було потрапляння уламків від ракети ансамбль споруд давніх. Так, ми теж говорили про те, що ЮНЕСКО має... А, до речі, ми отримали якусь фактичну допомогу от після цих випадків у Львові, в Одесі?
Там є певний фонд, він якраз так і називається фонд на випадок надзвичайних ситуацій. І певні кошти були перераховані, але це, ну, це не релевантні кошти. І там ЮНЕСКО допомагало, наприклад, з генераторами для там, різних закладів культури. Але, ну, скажімо так, в мандаті ЮНЕСКО чи там якогось бюджету в них окремо на реставрацію немає. Але вони є таким, ну, маячком для країн, які можуть бути якраз донорами. Тому що якщо ЮНЕСКО там верифікувало, зробило якусь оцінку, передало там країнам, які входять до ООН, які входять до ЮНЕСКО, то більше шансів отримати суттєву допомогу. Але, звичайно, ми будемо далі працювати, щоб цей фонд з надзвичайних ситуацій виділяв кошти на Україну. Ну, як на мене, то треба робити, ну, такий, мабуть, культурний Рамштайн, так, щодо того, як врятувати українську культурну спадщину. І ну, мова не лише про, насправді, ті місця, міста, які знаходяться в списку ЮНЕСКО, тому що є випадки саме прицільного знищення там того ж самого музею Сковороди. Так, це не пам'ятка ЮНЕСКО, але від того це не стає менш болючим. І ну, також там в Чернігові були пошкоджені споруди там якось 19 століття. До речі, наскільки я знаю, то Міністерство культури разом з МЗС готують документи для того, щоб і Чернігів, центр міста, історичний центр міста Чернігова, стародавнього, також додати до якогось із різних списків ЮНЕСКО, бо є ще також список ЮНЕСКО із спадщиною, яка знаходиться під там особливим захистом.
Як вони розподіляють, маю на увазі, вони, це ЮНЕСКО, до якої з категорій віднести ту чи іншу пам'ятку?
Ну, у випадку цього списку під загрозою, то це невеликий список, там загалом, якщо не помиляюсь, десь близько 50 таких от комплексів чи місць. І дійсно загроза має бути дуже суттєвою. Тобто у випадку України це війна. Ну, наприклад, з таких відомих пам'яток центр Венеції теж певний час перебував в цьому списку через саме там кліматичні зміни, можливість підтоплення і такої загрози. Але є ширші, звичайно, списки. От буквально не так давно, та також ну, я думаю, кілька тижнів тому комітет ЮНЕСКО додав близько 20 українських пам'яток в список пам'яток під ну, там, особливим захистом. Ну, фактично це означає, що будь-яка атака, чи це може бути навіть якесь там пошкодження від хвилі вибухової, це буде трактуватися автоматично, без будь-яких там якихось доказувань, справ, там, експертиз, як воєнний злочин. І, ну, безумовно, там центри міст туди входять, от, і Києва, і Одеси, але також, наприклад, там, в Чернівцях це всім відомий будівля
Навчального закладу вищого, так.
так, начальник імені Федьковича, його знають як резиденцію митрополитів Буковинських і Буковини і Далматії. Також туди входять і, наприклад, Держпром, це комплекс, він ХХ століття, доволі новий, в Харкові, так, в центрі Харкова.
А Харків теж постійно обстрілюється. Там церкви карпатські, там різні в різних регіонах, там геодезійна, там дуга і так далі. Це, ну, в принципі, ті пам'ятки, які вже давно ЮНЕСКО має там на приміті, але зараз вони, очевидно, через війну потребують ще більшого захисту. І, звичайно, ну, безумовно, хотілося б, щоб такі міжнародні організації робили якісь більш реальні справи, а не просто робили оцінки, надавали технічну допомогу. Вона теж важлива, бо насправді навіть якісь навчання для українців, які займаються культурною спадщиною, чи для реставрації, чи для роботи там з міжнародними якимись грантами, це теж важливо, але, ну, в нас є екзистенційна загроза. І, звичайно, що хотілося б, щоб там ООН більше цьому приділяло увагу. Наприклад, от Верховна Рада зверталася і буквально там після атаки на Одесу знову зверталася про те, що Росію треба виключити зі складу ЮНЕСКО. Бо на всіх цих комітетах, коли Одесу, Львів, Київ додають ці списки під загрозою, Росія в цей самий час перебуває в тій самій кімнаті і розказує там про щось про укронацистів, про те, що це сама Україна себе обстрілює. Ну, тобто абсолютну просто якусь пропаганду, нісенітницю, і це, ну, просто, мені здається, якось має бути образливо для тих міжнародних організацій, що вони таке допускають.
Нісенітницю і маячню.
Вони, звісно, Росію не виключили, але принаймні спромоглися скасувати проведення там якогось чергового засідання комітету з питань спадщини в Казані. Ну, це скасували, але Росія, ми бачимо, що є членом Радбезу ООН, і це, ну, ми вже, якщо дивимося ширшу картинку, так, ЮНЕСКО займається тільки освітою, культурою, там, медіа, а Організація Об'єднаних Націй і Радбез – це от загальна картинка. І все більше і більше говорять про реформу. Реформу Радбезу, тому що це не відповідає викликам сучасності в 21 столітті, але окрім того, Україна каже, дивіться, країна-агресор сидить в Радбезі і все блокує. Ну, принаймні, на цих комітетах ЮНЕСКО немає права вето, і рішення приймається просто більшістю голосів.
Ну, а от якесь таке розуміння ситуації, можливо, чули від колег, що так, ну, можливо, Росія і не має тут бути, можливо, ми щось зробимо, щоб її там не було, пані Євгенія, щось таке.
Ну, я просто не входжу саме на ці засідання, там не беру участь в цих засіданнях комітетів, бо це виконавча влада цим займається, Мінкульт, МЗС, і, ну, очевидно, що є країни, наші партнери, які нам усюди допомагають і кажуть тим самим голосом, що Росія тут doesn't belong, та, Росія тут не має бути.
Угу.
Це так само, до речі, корелюється із участю Росії в ОБСЄ. ОБСЄ розшифровується як Організація з безпеки і співробітництва в Європі. І Росія досі перебуває в членах, хоча є основною загрозою безпеці і співробітництву в Європі. Так? Тому це такий певний нонсенс, і міжнародні організації, вони обов'язково мають бути перезавантажені, з врахуванням оцих от, ну, кричущих помилок і невідповідності просто здоровому глузду.
Ще хотіла запитати про сам процес визнання. От ми, я нагадаю нашим слухачам, почали розмову з того, що низку історичних пам'яток України внесли до спадщини ЮНЕСКО під загрозою. Про що це саме говоримо у прямому ефірі Громадського радіо. І чи це складний процес, це внесення в цей перелік тих об'єктів культурної спадщини, які є під загрозою? Наскільки це складний процес?
Ну, безумовно, це процес тривалий, і він потребує там підготовки відповідних документів. Потім збирається комісія, збирається комітет, їх розглядає. Ну, принаймні, знаєте, у нас ну, це настільки явно, так, особливо після атак на центри, історичні центри міст, ну, що, в принципі, не потрібно розказувати, що культурна спадщина під загрозою, коли в небі літають ракети, обстрілюють міста з артилерії, балістика, а в нас немає достатньої кількості поки що ПВО, такого, яку б ну, захистити повністю всю територію України.
Так, власне.
Тому так, культурна спадщина під загрозою. Але важливо, що ми, ну, підкреслюємо, що це власне частина оцього ну, війни проти нації, проти культури. Бо ну, як, це ж там не тільки окопи, не тільки артилерійські дуелі. Це вбивство цивільних, це таргетування. Тобто, коли Одесу обстріляли, це було однозначно спланована ціль. Щоб там терористична атака, це треба, ну, тобто, ну, важко було насправді якось пояснити, я думаю, ну, хотілося б почути, я не слухала, але як вони могли пояснити, так, що от попала ракета і розруйнувала там храм відомий, і там більше 50 будівель, які мають історичну цінність.
Терористична атака, однозначно. Угу.
І ну, це в тому числі аргумент, до речі, для країн із там глобального півдня, із тих, які там називають себе нейтральними, що не все так однозначно і таке інше. Якщо вже, ну, просто така ну, зухвалість, так, що якісь є речі, так, всесвітня спадщина, яка важлива для всього світу, а Росія просто це хоче там сплюндрувати. Але, звичайно, як на мене, то це ще додатковий аргумент, коли ми працюємо з партнерами, і, ну, звичайно, про це завжди акцентує президент України Володимир Зеленський, і я коли зустрічаюся з колегами з інших парламентів, ми тому і кажемо, тому нам потрібне ПВО, щоб покрити повністю всю територію країни.
Перервався трошки зв'язок у нас, пані Євгенія.
Зараз ми відновимо зв'язок. Вибачте, будь ласка, шановні слухачі і слухачки, таке трапляється у прямих ефірах. І хочу нагадати, що це заступниця голови фракції «Слуга народу», представниця української делегації в парламентській асамблеї ОБСЄ та очільниця комітету ПАРЄ з питань культури, науки, освіти та медіа Євгенія Кравчук. З нею ми обговорюємо те питання безпеки наших пам'яток. Низку історичних пам'яток України внесли до спадщини ЮНЕСКО під загрозою, які саме, що це може дати. Ну, от ми з пані Євгенією почали говорити про те, наскільки це складний бюрократичний процес саме визнання. Пані Євгенія, я сподіваюся, що ви мене чуєте і ви повернулись до нас.
Да, я перепрошую, це був дзвінок на телефон, і хтось дуже кілька разів наполегливо телефонував.
Так, таке буває, нічого страшного. Так, ми не почули, на жаль, останні декілька ваших речень. Будь ласка, продовжіть думку. Ми говорили так про те, що це складний процес визнання, що треба доводити, що дійсно були і є терористичні атаки.
Ну і потрібно просто якісно готувати документи. І наскільки я знаю, то, власне, от, ну, ми ще чекаємо цих документів, щоб по Чернігову подати. Ну, я сподіваюся, що все-таки там Міністерство культури активізує цю роботу, і історичний центр Чернігова також додадуть в один із цих списків. Знову ж таки, на жаль, дуже прикрий і трагічний приклад був не так давно, коли в центр міста, в театр прилетіла балістична ракета з Російської Федерації, яка, ну там ми його відбудуємо, але яка забрала людське життя, і це неможливо повернути.
Так, на жаль, особливо після трагедії з Маріупольським драматичним театром це все сприймається занадто болісно. І я оце і хотіла питання ставити щодо, до прикладу, тих об'єктів, які в Чернігові, знову ж таки, до прикладу, вже і зруйновані. Якщо зараз їх, ці пам'ятники, об'єкти внесуть до низки історичних об'єктів під загрозою від ЮНЕСКО спадщини, так, то вони вже теж підтягуються автоматично, ці злочини, які щодо цих пам'яток були скоєні до такого визнання.
Ну, по Чернігову тут, безумовно, це воєнний злочин, і загинули цивільні люди, тому це все одно буде трактуватися як злочин, черговий злочин Російської Федерації. Але, знову ж таки, по відновленню, я думаю, що важливо працювати ще напряму із країнами, ті, які, ну, в їхньому теж такому культурному коді є дуже таке бережливе ставлення до культурної спадщини. І про які країни може йти мова? Це Італія, це Греція, це Іспанія, які там мають, Франція, які мають велику також культурну спадщину і багато фахівців із реставрації. Власне, якраз Греція вже висловила своє бажання допомогти із відновленням Одеси. А Італія ще раніше обіцяла, що вони відбудують Маріупольський, власне, Драмтеатр. І це, ну, <laughs> для початку мають його звільнити в Маріуполі, і ми тут розраховуємо на Збройні сили, але отака, ну, паралельна робота має вестись. І, наскільки я знаю, то по Чернігову теж певні там перемовини з різними країнами проводилися. І ну, це має бути і в виконавчої влади такий окремий трек. Бо ми ж не тільки якісь заводи маємо відбудувати, мости, дороги, втрачену інфраструктуру, а от культурна спадщина тут ще має бути специфічний підхід, бо ну, в випадку, якщо повністю пам'ятка зруйнована, то завжди виникає там питання, а це має бути точна її копія, коли вона відбудовується, чи це вже якось має бути модернізовано, бо, наприклад, Польща поставила собі після Другої світової війни, як правило, відбудовувати так, як це було. І от центр Варшави, Варшава була практично зруйнована, він відновлений просто з нуля, але виглядає так, ніби це старий центр Варшави.
По фото відновлювали, так, це був такий процес.
По архівам, і це була свідома така рішення польської влади. Вона сказала, що це там наш приклад того, що, ну, нас це не може там зруйнувати нашу там ідентичність. А багато, до речі, країн, наприклад, там в Франції, Франція також була суттєво зруйнована, вони не відбудовували точно в такому самому вигляді, а вже використовували якісь певні там нові елементи. Ну, очевидно, що це має бути якийсь там певний баланс, бо є такі пам'ятки, які, ну, там для людей важливо, так як собор в Одесі. От важливо, щоб він виглядав так. Ну, мені так здається, ну, принаймні я це чула від одеситів. А можливо, якщо це якийсь був зруйнований музей, то варто вже цей музей будувати за новими якимись стандартами, в тому числі використавши в експозиції те, що його Росія зруйнувала і зруйнувала прицільно.
А пані Євгенія, є на окупованих територіях у нас зараз об'єкти, пам'ятки, які також претендували би до об'єктів спадщини ЮНЕСКО, наприклад, об'єктів спадщини ЮНЕСКО під загрозою?
Це, власне, об'єкти найвищого рівня, це об'єкти всесвітньої спадщини. Мова йде про Херсонес Таврійський, і це окупований Крим. І, власне, його Росія в цей час прямо руйнує. Вони там затіяли якусь реставрацію, будують якісь просто імперські якісь будівлі, там все перерито, і, ну, насправді ЮНЕСКО ж туди не може потрапити і перевірити, а це може поставити під загрозу сам статус, бо коли пам'ятка потрапляє в цей статус, так, всесвітньої спадщини, то Наприклад, для забудови навіть території поруч цієї пам'ятки, це, ну, набагато більші вимоги. І в нас от, ну, років, напевне, 5 тому був великий скандал, коли там забудовники хотіли біля Софії Київської щось там рити, якісь паркінги, а це все ж заборонено, бо цей ареал, він теж захищений. Або ж на об'єкти всесвітньої спадщини там не можна, щоб їх там збоку оббудували якимись високими будівлями, бо їх мають люди бачити і бачити з великої відстані. І от, ну, Херсонес – це просто, ну, руйнація. Друга пам'ятка, яка якраз ми її готували і ми її подали на включення в список, це Бахчисарайський ханський палац. Це він теж унікальний і теж його руйнують. От не так давно, кілька місяців тому, з'явилося фото, де там якісь роблять під виглядом реставрації, просто старий дах знімають і будуть покривати якимись новими матеріалами. Ну, тобто так не буває. Тобто ці пам'ятки, вони мають відповідати духу того часу. Не можна там покрити якимось новим дахом і сказати, що так і було в 1000 років тому, там, чи 5 століть тому.
Так, абсолютно. А там черепицю якусь завозять, яка не підходить туди. Багато було роз'яснень, і про це ми також повідомляли. Я думаю, що наші слухачі можуть легко знайти інформацію про ці об'єкти культурної спадщини, які знаходяться в окупованому Криму. А яка їхня доля? Їх можуть так заочно, наприклад, внести до цих об'єктів спадщини ЮНЕСКО під загрозою?
Можуть, але, знову ж таки, наскільки я знаю, в цій процедурі має бути певна верифікація, і представники мають приїхати, там, перевірити, але ж Росія, знову ж таки, тим більше буде там робити палки в колесах, бо подає то Україна, а вони ну, розказують, що це їхня територія, ну, зрозуміло, що вони країна-окупант, але вони там точно будуть цьому заважати. Ну, Херсонес Таврійський, він уже в цьому списку, його, до речі, вдалося додати в цей список буквально там, ну, за кілька років до окупації. А от по Бахчисарайському ханському палацу там ще на розгляді ці документи, але, ну, це хороше питання, я якраз буду мати таку експертну зустріч із нашими активістами, з представництвом президента України в Криму, бо, власне, я готую в ПАРЄ резолюцію про знищення культурної ідентичності і під час війни, так? Ну, загалом про знищення ідентичності під час воєн, але зрозуміло, що величезна частина цієї резолюції буде про Україну, бо це найбільш свіжі приклади, і, власне, в нас вже були слухання за участі ЮНЕСКО в комітеті, і також будуть окремі такі слухання по спадщині на тих окупованих територіях, де це вже триває дуже довго, тобто 9 років і тимчасово окупований Крим. І от, власне, про ці, ну, приклади я буду наводити. І також ще один приклад руйнації спадщини, і причому був спрямований ще на те, щоб покарати кримських татар, які не сприймали окупацію. Це коли будувався оця от дорога на Кримський міст, це, по-моєму, Керченське шосе, чи якось воно так називається, його прокладали через цвинтар, дуже давній цвинтар, де поховані кримські татари. І просто проложили через поховання. Ну, очевидно, хотіли так показати там місце кримським татарам.
Страшно, насправді, все те, що чинять росіяни на окупованих територіях. Дуже хочеться сподіватися на покарання. Я, насправді, дуже дякую вам за те, що фіксуєте, та й за нашу розмову, пані Євгенія.
Так, дякую, що це питання тримаєте у фокусі.
Ми рухаємося далі прямим етером. Я нагадую про те, що ми мали розмову у прямому ефірі Громадського радіо з заступницею голови фракції «Слуга народу», представницею української делегації в парламентській асамблеї ОБСЄ, очільницею комітету ПАРЄ з питань культури, науки, освіти та медіа про низку історичних пам'яток України, яку внесли до спадщини ЮНЕСКО під загрозою, і про долю тих пам'яток, унікальних пам'яток, які залишаються зараз на окупованій частині України, поки що залишаються. Отже, вже о 12 рівно ми будемо слухати свіжий випуск новин від Громадського радіо. Будь ласка, не пропускайте. І нагадую, що у прямому ефірі для вас працює Вікторія Єрмолаєва. Після новин я повернусь. У нас попереду ще розмова і про освіту, і про те, якими навичками мають володіти діти зараз під час Великої війни. Особливо не тільки про геометрію тут розмова, а ще й про інші навички. А також ми будемо говорити зі спортивним менеджером ігор нескорених в Україні Ігорем Крицаком. Тож всі ці розмови вже після новин. Залишайтесь, будь ласка, з нами, не перемикайте хвилю, слухайте та думайте.
603 тисячі 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.